Гепатит А. Яка ситуація із захворюванням на Буковині?
Вірусний гепатит А – це гостра інфекційна хвороба, яка вражає печінку. На Буковині за дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього року зареєстрували чотири випадки захворювання. Разом із тим, темпи поширення інфекції в області поступово сповільнюються.
дві тисячі сьомий рік – це було близько трьохсот випадків. Останній е, такий е, рік, коли було багато е, зареєстрованих хворих. Е, далі ми щороку е, реєстрували вірусний гепатит А, але кількість хворих було близько п'ятдесяти, найменше в період поширення ковід дев'ятнадцять, дві тисячі дев'ятнадцятий - дві тисячі двадцятий роки, це був один або три випадки.
Хвороба передається через немиті руки, воду, яка заражена вірусом гепатиту А, та продукти. Можна заразитись і від прямого контакту з хворою людиною.
Якщо ми будемо стежити за особистою гігієною, якщо ми будемо використовувати для пиття воду гарантованої якості або кипячену воду, якщо ми будемо ретельно мити ті овочі і фрукти, які вживаються без термічної обробки, і стежити за технологією приготування страв, ми мінімізуємо ризики інфікуватись максимально.
Запобігти хворобі можна, щепившись. Вакцини є дві, їх можна придбати в аптеках. Тарас Лазарук, Альвіна Абрамчук та Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.